Запах хвої, гірлянди, колядки, щедрівки, посівалки – всі ці дійства відбуваються під час різдвяних свят. Ці святкові дні Тростянецька міська рада приймала поважних гостей. До адмінбудівлі завітали малі колядники та посівальники. Вихованці дитячого дошкільного закладу «Казка» разом з вихователями, підтримуючи народні традиції, прийшли привітати працівників міської ради з новорічними святами. Щедрувальники тримали в руках символ свята – зірочку з дзвониками, виконували щедрівки, співали пісні, бажаючи добра та щастя в новому році.
Люди добрі, чесні господарі, дозвольте вас віншувати, з Новим роком, з Різдвом Христовим привітати, щастя, радості, здоров'я, добра та миру побажати.
Хай здійснює бажання новий рік, здоров'я вам і щастя прибавляє, з чудовим святом, радості і мрій.
Ми щиро і сердечно вас вітаємо!
З Новим роком, з новим щастям, хай завжди в очах іскрять усміх, радість і кохання, хай здійсняться всі бажання.
З Новим роком, господарі, ваші оселі, прийміть побажання на свята веселі.
Щастя, радість і добро принесе хай вам Різдво, Христос народився, весь світ веселився.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі, ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай Різдво у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радість і посмішок вам.
Розбудить приспані надії, достатком щастя вас зігріє, зігріє сонце і любов'ю та подарує вам здоров'я.
Діти показали, як відроджуються українські традиції та звичаї. Хлопчаки-дошкільнята під ніжний передзвін дзвіночків засівали на щастя та здоров'я.
Сію, сію, посіваю. Щастя, радості бажаю. Аби вам
Родися, родися, видно, всяка багата прибуде, багата ваша хата. На щастя, на здоров'я, на многі літа.
Українські народні традиції завжди вражали своїм запальним весіллям, яке, до речі, в ці святкові дні було спрямоване на бажання всім миру, злагоди та добра.
Побажати хочем вам, щоб весела була хата, щоб кутя була багата, щоб вам кули сокотіли, щоб було, що ви хотіли.
Щоб раділи щастя бджоли, не хворіли всі ніколи. Святий вечір щедрував і міськраду ми вітали.
Хай вас криза обминає, а міськрада процвітає, щоб костори щедрий був, та Господь вас не забув. Хай міський наш голова про садки не забуває. Тростянець же процвітає, він про нього добре дбає.
Ще й здоров'я і утіху, щоб було побільше сміху. Щедрий вечір в Україну принесе усім нам миру.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розцвітають квіти, люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра, бажаємо на довгі літа.
Дуже вдячні за увагу. І е, всі малята, всі малята приєднуються до поздоровлень, бажають вам процвітання. Процвітання, здоров'я, миру в новому році. Нехай буде мир на всій нашій країні, у кожній родині і в серці.
Любі діти, ми вас вітаємо з святами. Ви ма- Ми вам дуже вдячні за те, що ви нас привітали.
Е, Мабуть, самі щиріші побажання можуть звучати з уст дітей. Я вас хочу запевнити, що ми вам даруємо подарунки від усіх працівників міської ради, і що не міський голова, не жоден з працівників присутніх тут. Всі вас люблять, всі про вас пам'ятають і всі чекають в наступному році.
Гостинність є невід'ємною складовою різдвяних свят, тому в цей період прийнято ходити в гості і приймати у себе вдома гостей, тим самим залучаючи в дом щастя та гармонію. Тож будьте в ці дні відкритими, добрими, чуйними, і тоді удача обов'язково загляне у ваш будинок і не залишить його на протязі всього року.